Взагалі на вулиці страшні голот. Страшніший був приморозок і голольот. Поэтому було рішення, що Діма бере вову з собою. Він завезе його на привівку. Вот. І я під'їду потім заберу, щоб трохи розмерлась. Боже, в мене стажу, що я не знаю, катаблог, А він боїться, понимаєте, щоб я по гололеду не їхала. Ну, ну то правильно. Вот. Хочу Застилай поза Після вчорашнього всі балувалися тут, лежала, спала. І я поїду потім на прививку. Слушайте, а що це там робиться з Сумвела? Я вчора зайшла на стрім до Сніжинська. Ребята, а там таке, що та Олеся мах, не мах, що вона крала у другої жінки Коротше, відео, все типа контент виставляла за своє. Я вам скажу так. Для мене все Олеся була загадкой. почему? Я скажу. Потому що э, якщо ізотерик, окультист, не важно, он э, боїться виставляти своє обличчя, це вже говорить про некомпетентність. А тут вона зв'язана була да. з аферизмом. Ви поняли? Ви зрозуміли мене, о чому я говорю? То есть вона не выставляла как аферистка, потому что все оккульсти, которые зарабатывают деньги и хотят делать контент, они наоборот своє лицо показывают. Ну вот, да, я, эзотерик, например, я ж не стесняюсь того, что до мене приходят люди на консультацію, правда? Что просят натальную карту. Я просила девочки. Девочки, сейчас я не делаю наталку. Потому что натальная карта, девочки, это сейчас мне кучу времени потратить. Вы понимаете, что на срочка это, сыночка, это пор, Дай эту подушку. Это... Дай, это ж не твоя, сыночек. Бля, на тревога опять. Вот, поэтому, как бы, это уже не норм. Тем более, если ты... Вирішила вести соцсети, якобы, да публічно залучати блогерів до реклами, соответственно, ти должна показати своє лицо. Ну, такі правила, такий мир публічності. І якщо ти назвала себе конякою, то біжи, розумієте? Вот я прошу. Вот і все. Якщо я знаю, що э, я не стесняюсь и не скриваю своє лицо. Под uh, тим, що я езотерик, да? пожалуйста, люди приходять ко мне. А це ж воно знаєте, як... воно вже йде як сарафанне радіо. Я не роблю рекламу. У мене є страничка в інстаграмі, але я вже не роблю практично. Тоже. І О, Господи. А то всюди там приходять, все, і в приход... мене такого нема, що по то прийшли. Ну, пару чоловік, якщо один раз прийшли, все люди приходять на постійній основі. за консультациями. А что это такое? Это я разложила диван. Вот. А там всегда мне попахивала какой-то брехней знаете. Подождите, я вас поставлю. Вот она всплыла. Я просто не понимала. Ну, то есть, вот это отрубляние гомняние, какие-то обряды. Ну, есть, есть, имеет место быть. Но, как она выводила, той женщины, чью информацию она воровала. Її почали писати люди, в яких вона опошилася. Все, да, агресія. І вони пишуть, скидають скріміш, вона всі тупо одинаково писала. Да, на вас є негатив, надо чистка, надо хамністка, надо то, надо все, все. Просто треба збав... зашити цього від медика. Бачите? Піска порвалась. Просто таким образом зарабатывала деньги, ні більше, ні менше. Мене удивляють, как мог рекламирувати на таку аудиторію, сам не провіряю інформації вообще. І не довіряю, йому ж писали зрителі, що... що то типа аферистка і так далі. Ви все завідувачі, ви все то, ви все. все. Ну, бачите, тепер... Я вчора дивилася його тікток, руки трусяться. Руки трусяться, переживає. Я знаю, він переживає, тому що він публічний чоловік. І все це, вся ця грязь, яка зараз спливе, вона все попаде на нього. Не на тих мелких блогерів, які рекламували. не рекламували. Ні, ребята, вона якраз попаде на Самвела Дем'яна, який повівся як лашок. А повівся чого? Босаша, спаки, да? рекламірував, їдися. Мах і езотерик. Для мене всегда была загадка. Если ты в публичное пространство, ты должна показать своє лицо. А вона поняла, людям кидала якісь там, якона ворот, при ворот. Розуміла, взагалі, як вона робить, отворота, привороти. вообще не хто так кидає. кидает. Вообще-то как бы не кидают. Ну ну ладно. Вона, короче, кидала, поняла? Кидала людям одно то самое. Ну, все типа идентично. Представьте. Аферистка. І ще консультація тисячу гривень. Тисячу гривень консультація. Без якого-либо розбору. Дівчинки, я за 700 сижу, вибачте. Два часа півтора. І то, вважаю, що... Може, знаєте... А тут, бля, аферистка, даже з людьми не общалась вживу, просто в смс-ках давала роз'яснення, какое-то пояснення. Ви можете себе представить? О, как надо бабки рубить. А вы говорите. Поставила эти фрукты. Поставила фрукты. О, всеми машинками по всій хаті, девочки. Так что я в глубоком шоке, в глубочайшему, что люди, конечно, ведуться, но это время просто война и так далее. То есть Снежинская, конечно, как всегда, в пухе прах там разносить. Молодец, хай разносить. нечего аферистам отдавать гроши, не что с аферистами иметь дело. Все правильно, нема чё. Знаете, что я хотела вам сказать? У меня вот здесь вот это красное, цены прыщик, вот это у меня красное пятно уже на протяжении, наверное, всей жизни. Воно постоянно вот это вот красное. Что это такое? Как вы можете это объяснить? Не знаете, что это такое? Вот оно пожизненно красное. Ну, типа как прыщик. Это не сосуд. Не-не-не. Ой, девочки. Так что санвалку поставили жестко. Вот так я вам хочу сказать. С этим. Гадання, ну він теж дурочок, але ну, вона йому дуже видно багато платила. Я думаю, що вона йому овер за хіра платила за рекламу. Що ну, він так її прям сладко рекламувала. Вчора обісрався, руки ті трусяться, ноги ті трусяться, переляк такий. А що ти хотів? Як стільки людей попало, зараз заявлять. А це вроді що ну, це таке? Вот он. вот он тоже что кого ты рекламируешь, ты несешь ответственность, должен проверить, потому что ты людям даєш рекомендации. Це тоже, що знаете, не так все просто. Так, поставила фрукты, розставила. Це розстелила цей диван дебильный. Я уже мечтаю, когда мы його поменяем, потому что на нем не полежать, не посидеть, нічого толком не можна. Це костюмчик, я сейчас одену. доехать. Кстати. Кстати, мені вчора написала дівчинка, я з нею знайома вже дуже давно, десь років 8, Вона була випускницею школи. На рік ми познайомилися, ще перший курс. В общем, ми з нею ну, общаємося періодично. Вона дуже довго жила в Польщі, ще до війни вона там училася, і вона повернулася в Україну. І сама вона з Вінниці. І вона мені написала, що я в Києві можемо зустрітися. Так що сьогодні я планую зустрітися з дівчинкою з цією Катюшею. Може, десь в торговому центрі. Ми з нею любимо зарки. оце все. Я через неї дуже багато вона мені купляла, пересилала, коли у нас була Польща закрита, чим де. Вона мені завжди висилала, пересилала. Ну, таке, знаєте, вот, з Польщі зараз. Так що сьогодні, мабуть, поїду зустрінуся. Може, десь поп'ємо чайку та паготарію. Я не журу, девочки, ну, вчора шоколадку вложила на колені. Закрила окно, то діабітическое, чи такое. В общем, таке. Так що, дівчата, таке я в шокі. Я, ну, я просто в шоке просто афірісти скрізь, скрізь, хочуть тих людей вже последнє. Помітили, людина йде до вас на консультацію. значит, у нее есть что-то плохое, понятно, какие-то неприятности в жизни. И вот это пользоваться этим вопросом, и она тут же всем пишет, да, у вас есть негатив, у вас есть то, вам все, вы попадете в больницу, угроза жизни и смерти, там, ну, поняли, вот такое. Я считаю, что категорически запрещено уважающему себя эзотерику, а тем более оккультисту, давать Такие ложные, как бы сведения, тем самым вводя человека в шок, страх, манипуляцию, и так далее. Поэтому я считаю, что Самвел абсолютно не прав тим, что він не выяснив ситуацию на 1000% и зрителю, преподносить зрителю Олесю как мага, а оказалось, что это аферистка. Не прав, что он за подарки, получается, Робив рекламу людині, якої не існує. Ну, людина існує, але насправді це не мах і не має ніякої там сили і так далі. Е, осуждаю, в осуждаю. мене вчора дівочка, от наприклад, писала в інстаграмі. Вона пише: Маша, доброго дня. Підскажіть мені, будь ласка, де можна там Буерці або терасиці знайти косметолога гарного. ну от посовітуйте. І я їй написала. Що, я вам не пораджу, тому що я не ходжу до косметологів. А, якби е, я не знаю, кого порадити. У мене знайомі дівчині з так. так. Ну, то, що... Треба пробувати самої, я завжди советую і даю інформацію, якщо я щось спробувала. Якщо я не пробувала, то хай вона буде брат, мама, папа, дідусь, бабушка, я не буду рекомендувати цю людину, бо я не знаю. Є, дійсно якісь там, ну, що я хочу. Я ж не знаю, як я можу советувати, якщо я не знаю. Звісно ж, ні. А тут, виходить, подарки. За деньги, за коли, за эти двери, что там, Олеся Дарила аферистка, оккультистка срана. Вот. Закрыла чью-то страницу себе закрыла быстро в инстаграме. Просто использовала чужие видео, рассказывала людям. Был шаблон сообщения о том, что вы все прокляты, вы все умрете. Понимаете, человек. Виходив може одне і шукав гроші, а далі кажуть тисяча, це просто консультація, що вона каже, що у тебе все пропало. А далі тисяча доларів і вище, це от ці всякі знятия порчі, защити і так далі, і так далі, і так далі. Ви уявіть собі, наскільки треба бути вже повністю відбитим чоловіком, так розводити людей, що публічно. Але вона публічно свої фотографії ніде не виставляла. Делайте выводы, все проверяйте. Не будьте лохами, не ведіться на якісь. Господи, майте голову, які оккультисты, поробленные бабки. Еще раз говорю: это очень сложный процесс. Это не так просто. Оккультизм это не так просто, как вы себе думаете, что бабка їй передалась через прапрапрабабку. Не ходите к бабкам, потому что бабки это шарлатанки. Навіть якщо у вас что-то по жизни так получается, это не факт. Если бы это працювало на 100%, то все бы мы были уже проклятие под защитой порчи. Понимаете? Это во-первых. Единственное, что, конечно. Можно снимать информационное поле, это факт. Ну, я бы не была эзотериком, если бы в этом не была уверена. По поводу обряда магии есть, потому что мне кажется, я напив шагову, напиши кроку до оккультизма. Но это не так все просто. Поняла? Бабка за 200 гривен, вам порчи не знимет. Поэтому живите, развивайтесь и слушайте, что вам говорит эксперт профессионал. Хорошо? А я вам буду говорить. Но ну, я просто в шоке. Це таке утро. сплетні інтриги, розслідування, тривога, Ти на прививку поїхали, Я бігом зараз продіваюся теж. Летю, летю. Головлю страшний. Кармочку покормили, з кармочкою все хорошо, не переживайте. Знай, что вы проживаете, закормусь. З кармен все отлично. О, он уже щось там. Гаса по тирасі утра, вона не секунду, не сидить, вона тільки ночью спить. Видно, бо холодно, так би тоже бігала. Так що так, ладно, друзі, я пішла збиратися, тому що треба розморозити ще машину, прогріти і так далі. Боже, я люблю, когда в мене поряд. Я обожаю. Тишина, утро, тепло, на вулиці, снег, морозець, а в нас тепло. Сьогодні сирнички пожарю, супчик есть. Все есть. Ладно, ребятки. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу по поводу самвела та Алісі. І ще я хотіла написати вам спитати у вас, чи зверталися ви колись до окультістів, ваше враження і навіть до езотериків. просто розкажіть поділіться своїм досвідом. Все, пока.